Є ситуації, коли навіть сільські голови вели збори. І такі громади, я впевнений, набагато швидше доб'ються результатів. Але, на превеликий жаль, це є поки що рідкісне явище.
Е, Тут Юра Докіль досить логічно навів, що е, по лісу те ж саме. Коли на руді вирізали той ж самий ліс, вони сказали, що вони користуються ним в законний спосіб, в них є статут, всі документи, дозвіл на рубку цього лісу. І коли приїхали юристи в кількості п'яти чоловік, перше питання, яке ми їм задали: покажіть державний акт на право користування землею. Вони розвернулися дружно і вийшли з залу. Вони зрозуміли, що вони його не мають. А раз вони не мають такого акту, їм ніхто не дозволяв користуватися цією землею. Тоді ми питаємо, логічне питання виникає, якщо ліс е, росте на землі, якою ви не маєте права користуватися, на якій підставі ви його вирубали? Правда, наш сільський голова пообіцяв, що як мінімум двадцять п'ять кубів отримають лісу в компенсацію, що ми цей ліс використаємо по призначенню, яке територіальна громада винесе. Цього зроблено не було. І комітет громадських представників, який в кількості семи чоловік представляє інтереси ста шістдесяти п'яти чоловік, провів реальне засідання і прийняв рішення, оскільки дізналися, що е, депутат районної ради дає десять кубів лісу на церкву від свого імені, яке відстояла територіальна громада. Е, сільський голова дає п'ять кубів лісу від свого імені на ту ж саму церкву. А десять кубів вони розділили п'ять від того імені, п'ять від того, передають ще на одну церкву. Тоді територіальна громада приймає адекватне рішення. Шановні, ви без нас хочете віддати наш ліс, який садили наші предки. Ні, так не буде. Тоді вони прийняли рішення направити той ліс на будівництво е, автобусних зупинок. І зобов'язали на сесії Прибужанівської сільської ради прийняти рішення і взяти на баланс той ліс, тому що вони обмежили, по факту не затвердивши статут, обмежили їхні повноваження, щоб вони не стали юридичною особою, щоб вони не могли вести господарську діяльність. Депутати проголосували проти сім, троє утрималися, рішення, як правило, не було прийняте. Ну і сказав, що рішення прийняте, відмовити взяти на баланс. А ми кажемо, а тепер ви його використаєте так, як ви бажаєте. Районна адміністрація відмовляється брати на баланс, районна рада відмовляється брати на баланс, сільський голова відмовляється брати на баланс. Нам обмежили, ліс лежить і гниє. Так, добре, хлопці, ми почекаємо, поки він зігниє, проведемо експертизу незалежну і випишемо вам вартість того лісу по вашому ж повноваженню, що ви не прийняли рішення по використанню взяття на баланс, і притягнемо вас, будемо подавати цивільний позов, що ви возмістили громаді як фінансові, так і моральні збитки, які вона понесла.
І вони думають зараз, і ходять, давайте приймемо рішення. Я кажу, а протестуй наше рішення в суді, якщо тобі не подобається. Йди в суд і опротестуй. Чого ти боїшся? Ти маєш юристів, районна адміністрація, е, районна рада, кажу, в тебе є юристи, в тебе всі є, кажу, з Галсільлісом використати. А вони кажуть, ми не можемо. Ми не можемо тепер. Галсільліс ніхто не може забрати той ліс. І він лежить. Каже, добре, нехай він лежить, ми дочекаємося того, поки він не зігниє. А далі будемо вирішувати, і за е, так мінімум тридцять тисяч ми таки побудуємо ті зупинки, якщо ми цивільний позов, звісно, виграємо. Ну, у нас є юристи, я думаю, що е, такий позов ми виграємо, то є раз. Друге питаю сільського голови, у нас є став так на гектарів десять, який занедбаний. Кажу, шановний, ним же ж можна користуватися, можна заробляти гроші, можна ті ж самі е, рибу е, передати, там у нас є рибгосп невеличкий, який обмежений у своїх повноваженнях, можна їм передати як юридичним особам, щоб вони його почистили, допомогти їм почистити. Хай вони сплачують податок нам в, в той от, в територіальну громаду. Він каже, ти що, то ж то треба аукціон. Я кажу, кращого аукціону, як загальні збори села немає. Вирішили, постановили виконком до виконання. Чому виконком не може взяти на баланс ліс? Тому що вони бояться, знову ж таки, вони думають, що вони десь зроблять помилку, що вони щось накрутять і їх почнуть тягати. Але вони ж вони не, навіть не знають, що рішення територіальної громади, яке не суперечить законодавству, до виконання обов'язково виконкому. Вони ігнорують просто громаду, і люди вже починають розуміти, що наша сільська рада дійсно ні з чим не може справитися. На днях до мене просто людина прийшла, які самовільно захопили е, певну ділянку, там три сотики. Каже, я в сільського голови був, я в Держкомзему звертався. Я кажу, та не треба тут звертатися. Є реальні речі, які можна вирішити в юридичному плані. Проконсультувалася, запит на інформацію, за надання повної е, інформації в прокуратуру. І прокурор питає, а чого то ви, каже, з провожатим ходите? Я кажу, тому що ви знов десь галочку не поставите, і людина дурно буде ходити. А так все по правилах, все по закону, ми все зафіксували, заява про злочин, про самовільне захоплення земельної ділянки є, міліція буде розбиратися, прокуратура з сільським головою, чому він дав неправдиву інформацію, тому що рішенням сесії ще в дві тисячі дев'ятому році тим громадянам, там шести чоловікам, була передана в користування сімнадцять сотиків землі. Зараз в них є чотирнадцять, три сотики, та пані відгородила, каже, я нікому не віддам. А сільська рада дає відповідь, що на підставі того, що вона користується більше двадцяти років і правильно обслуговує її, але не зверталася до сільської ради, щоб виділити ту земельну ділянку для неї, наразі ми не бачимо підстав її вилучати. Тож вони прийняли рішення, своє рішення не відмінили, і зараз думають, як е, про правосусідство вони пишуть, сто сьома стаття Земельного кодексу, а про сто шосту самовільне захоплення вони нічого не мовчать. сто сьома підходить їм, а сто шоста не підходить. Вони повинні зобов'язати громадянина, який захопив земельну ділянку, повернути її власнику законному. Тим більше є рішення сесії, яке не відмінялося.
Прокурор не міг натішитися, знову каже, на кого на Кравця, ну ясно, все нормально, працюємо далі. У нього вже є п'ять порушень в прокуратурі про надання правдивої інформації. Він її не знає, як подати. Ми йому дали елементарні речі. Про засновників дайте нам документи. Е, протокол об'єднаних територіальних громад, які створили юридичну особу, сільську раду. Він направляє в архів львівський. Я кажу, а як же то статут може бути в львівському архіві чи в київському? Я кажу, я не знаю. Так у вас його нема взагалі з роду віку. Як може про засновників протокол бути в архіві, який має бути у вас? У вас, хто вас заснував? Він такий, такої дурні понаписував, що він тільки на п'ятий пункт частково відповів. Знову ж таки, його притягують, зобов'язують відповісти повністю, а він не знає, що відповідати. Тому що рано чи пізно, зараз він не дасть повну правдиву. Ми будемо звертатися, якщо навіть е- прокришує його прокуратура, ми будемо на дії і бездіяльність прокурора до суду звертатися. І все рівно ми через суд витребуємо ці документи, яких він не має. А коли суд затвердить, що дійсно немає, тоді ми покажемо, хто така е, не створена ніким сільська рада. Тут є всі докази. І коли ми докажемо, що їх не існує. До речі, ще є один аргумент. Зараз е, почали забирати е, будівлі, комунальне майно, оскільки е, ми подали запит, кому належить. Минуло півроку, згідно з цивільним кодексом, е, територіальна громада є власником комунального майна, а на відповідь е, територіальної громади було отримано е, таку відповідь, що м, права власності на будівлю сільської ради в нього немає, угоди про е, те, що вони орендують, е, також, також ні з ким не укладалося. Наступне питання, хто ж власник? Е, в міліцію пишемо заяву про знахідку, не реагують. Відписали, що у зв'язку з тим є е, користувачем Прибужанівська сільська рада. Подаємо в податкову запит, чи в дев'яносто восьмому році вони всі зобов'язані, зобов'яз-, були зобов'язані подати дані про ті приміщення, які безхозні приміщення. На жаль, податкова відповіла, що Прибужанівська сільська рада не подавала таких даних про ці приміщення, але наразі користується цим приміщенням. Ну і знову ж таки виходить запит в податкову. Просимо надати документальні дані про власника, який передав в користування. Не знаю, що вони від-, яку вони відповідь дадуть, але е, тут знову ж таки буде м, про неправдиву інформацію як на податкову, е, щоб вони розібралися, прокуратура з податковою, почнеться процес е, відновлення, якраз забирання. Два будинки культури теж нікому не належать, е, дві школи нікому не належать, нема права власності, але чомусь е, Земля під ними.
Земля, земля.
Е, до речі, ще один приклад. Е, в нас е, розформували колгосп, розпаювали, і ті, хто були при грошах, купили там хто тракторну бригаду, хто якісь будівлі. Вони укладали угоду раніше з адміністрацією, зараз вони те право забрали, тому що земельний банк управляє. І депутат один мені дав питання, каже, а як я можу зараз укласти з кимось угоду на користування цією землею? Я кажу, тільки з територіальною громадою. Більше ні з ким. Він приміщення то купив, а приміщення ж то на землі, а земля не продається. От в чому нюанс. І землі не може купити, і приміщення не може користуватися інакше, тому що е, зміна того самого цільового призначення може бути прийнята знову ж таки тільки на загальних зборах територіальної громади, якщо він хоче щось друге е, зробити. І тут абсурд все спускається до того, що без створення територіальних громад вони всі оці органи, як вони себе називають державної влади, вони є інвалідами повними. Повними інвалідами, ми їх інакше не називаємо. Тому що е, нема засновника, який заснував і який дозволяє їм е, в законному такому руслі користуватися всім цим майном. Вони куди не йдуть, вони повністю порушують е, законодавство, і їх по цьому законодавству можна від самого початку до самого кінця лупити по повній програмі і доводити, що є наше майно, що вони неправомірно користуються ні землями, ні ставами. І будь-які аукціони територіальній громаді не потрібні. Чи для використання землі. Кожен господар в своєму селі знає, як е, територіальна громада має заробити на тій ж самій землі, на тім ж самім ставку, на тім ж самім лісі. І так само двісті гектарів лісу, якими користується пан Ахметов безкоштовно, тільки сплачують той маленький податочок, який там земельний є. А по факту він вже мав та якби справа постійного користування передати, перейти, так якби при, підприємство було продане йому, і переукласти угоду на користування землею, і ми йому мали встановити дванадцять з половиною відсотків. Це приблизно десь двісті тридцять — двісті сорок тисяч в рік. І це має поступати на рахунок сільської ради. І коли ми почали рахувати ті копійки, сто двадцять тисяч на невитребуваних паях, двісті сорок тисяч приблизно на тих самих землях, якими Ахметов користується, сімсот кубів ліса вивезли, нам двадцять п'ять лишили. Я кажу, ну добре, двадцять відсотків лишайте, більше нам не треба. Так як нормальні люди лишають. Так шістсот гектарів лісу є, яких громада взагалі нічого не має з ним. Ні дров, ні нічого. Так питання постає, які ви господарі, якщо ви вмієте тільки півмільйона е, просандалити гроші, які виділила держава для розвитку і життя громади.
Ці кошти, які виділяються сільським радам, це є наші кошти. Тому що згідно статті сто сорок три територіальні громади є як розпорядниками комунального майна, так і власниками е, грошових коштів, які виділяє їм держава для їхнього розвитку. Ми цього чомусь не довчаємо, але ми з часом до цього дійдемо і ми зобов'яжемо використовувати е, кошти, які спрямовуються на розвиток, дійсно на розвиток, а не на будівництво там е, котеджі, які вони собі будують в лісах, роздачі наліво-направо природних ресурсів, які наші, знову ж таки, на тій території. І вони нікому, крім нас, не належать. І тільки ми маємо, територіальні громади, право ними розпоряджатися. Отже, роботи в нас не початий край. І це, що зараз вирішують сім чоловік на території села Руда, вони використовують цілеспрямовано, згідно Конституції законів України, приймають свої рішення, консультуємося ми як, щоб не вийшло дійсно, бо тому що ще не все знаємо з Рімою безпосередньо, тому що вона вже більш-менш юридично може відповісти на наші дії. І таким чином, повірте, що коли шістнадцять депутатів прислуховуються до думки Комітету громадських представників сім чоловік, це вже є щось. Але зараз стоїть питання, що в нас в селі Прибужани громадяни почали підходити і самостійно питати, а що ти там робиш? Що ти тут нічого не робиш? А я кажу, а ви приходьте. Я ж за вами бігати не можу, тому що в мене і так роботи багато. Ну, зараз така ініціативна група з чотирьох чоловік появилася. Зараз після приїзду вже з того, та якби, з тієї поїздки, будемо розвішувати обяви, будемо збирати цей комітет, будемо роз'яснювати людям, що це таке, для чого воно потрібно.
Це інше село, да?
То вже отам, де я живу якраз. Люди дійшли самі. Коли людина приходить до сільського голови і каже, от я зібрав вісімнадцять підписів громадян, які дійсно кажуть, що по цій вулиці потрібно встановити е, тротуари, щоб люди могли йти по сухому, щоб в церкву і так далі, тому що машини обризують, малі діти, е, є болото, їдуть по трасі, яка йде Львів-Луцький, там рух е, шалений. Убезпечити людей від того, то ж каже, ваш обов'язок, от вісімнадцять підписів. Він каже, знаєш що, пішов ти своїми підписами в одне місце. Він каже, я став, я не зрозумів, чи то сільський голова, чи то, каже, Бог зна хто сидить. Він до мене приходить, хіба він мене міг так, каже, образити? Я кажу, поки ви по одному, вас кожного ображають. І тицяють, як тих дійсно котят, в одне, там, де ви нашкодили. Ви їм нашкодили, от тобі в одне місце, на тобі натикали, тим скінчилось. Поки я їм кажу, поки ми не об'єднаємося, обнятися, е, ну, тяжко, правильно казав Володя, що е, радість об'єднує в два рази більше, але біда ще більше об'єднує, коли дійсно люди хочуть об'єднатися, то їх тільки біда може об'єднати, тому що кожен веселиться по-своєму, а біда об'єднує всіх разом. Тому я кажу, щоб нас менше біда об'єднувала, а більше розуміння і знання, і важливість того, що Створення територіальних громад – це не привілегія, це дійсно встановлення того конституційного ладу, який мав бути ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році встановлений, і ми б мали жити в багатій державі, а не побиратися в тих чиновників, які є нашими слугами, по факту. Так що давайте беремося за роботу, Україна велика, робота не початий край, не опускаємо руки і вчимо їх жити по закону. Коли ми їх навчимо жити по закону, тоді вони почнуть нас поважати. Дякую за увагу.